Взагалі-то територія Берліна складається на сім відсотків із води, і місто має більшу кількість мостів, ніж Венеція. Ви в це повірите? А треба повірити, тому що в Берліні є більше тисячі мостів, в той час як у Венеції близько чотирьохсот. Покинувши музейний острів, я хочу сказати, що не островом єдиним. В Берліні взагалі-то знаходиться сто сімдесят п'ять музеїв. Важко порахувати, але кажуть, що Лондон має триста двадцять музеїв, Париж двісті дев'яносто сім, в Києві десь біля ста. Побачивши ці східні ворота Великої ступи в Санчі, що в Індії, я думаю, ви не подумали, що я переїхав уже туди. Ні, це копія воріт, які знаходяться тут, в Берліні, перед форумом Гумбольдта в Берліні. А це якраз і є головний вхід до Берлінського палацу, який відомий під назвою Гумбольдт Форум.